Слава нашому Господу! У нас було перше зібрання на цьому місці трохи часу назад, четвер. І моя племінниця каже, а що, проповідники ті самі? І знаєте, коли ми тут робили ремонт, не раз так дивився, таке велике приміщення і думав, як говорити, але якесь таке в серце, ну будуть ті самі люди. Всі ті самі, знайомі лиця, церква наша, брати і сестри, як сім'я. Але моє бажання, щоб хоч і проповідники ті самі, і ми ті самі, але коли ми приходимо в зібрання, щоб ми обновляли наші серця. Щоб ми не дивилися, а вийшов там брат, вже я знаю, про що буду говорити, як говорити, може і не слухати. Але щоб ми розуміли, що Господь по своїй обітниці, Він казав, де двоє чи троє, я посеред вас. Він приходить, Він дає слово для церкви своєї. Тому що Він дуже сильно любить нас, браття, сестри. І я вірю, що Його слово, воно дійсно міняє. Якщо ми правильно сприймаємо Слово Боже, воно міняє життя, дає нам силу, щоб перемагати. І так, як ще ми співали, і там я побачу віч на віч, я побачу тебе. І дасть нам силу війти і побачити нашого Господа. Прочитаю місце Слова Божого. У нас сьогодні молитовне зібрання, тому я буду старатися недовго говорити. Ми готуємо свої серця до молитви. Повірте, нам є за що молитись, браття, сестри. Якщо подивитися навколо, трошки далі, що відбувається, а якщо глянути духовними очима, і велика боротьба, і нам є за що молитися, за наші сім'ї, за наших дітей, за себе молитися. Господи, дай нам сили. Перше місце це буде Дії святих апостолів, перший розділ, 7 і 8 вірш. А він сказав їм, не ваша справа знати час і строки, які Отець призначив у своїй владі. Та ви приймете силу, як Дух Святий зійде на вас, і будете моїми свідками в Єрусалимі, по всій Юдеї та Самарії і аж до краю землі. І інше місце це буде Євангелія Матвія, 25 розділ, з першого вірша. Тоді Царство Небесне буде подібне 10 дівам, котрі, взявши світильники свої, вийшли назустріч женихові.
5 з них були нерозумні, а 5 мудрі. Нерозумні, взявши світильники свої, не взяли з собою оливи, а мудрі разом зі світильниками своїми взяли оливи в посудинах своїх. І коли жених забарився, то задрімали всі і поснули. А опівночі залунав крик: «Ось жених іде, виходьте назустріч йому». Тоді всі діви ті встали і поправили світильники свої. Нерозумні ж сказали мудрим: «Дайте нам вашої оливи, бо світильники наші гаснуть». А мудрі відповіли: «Щоб часом не забракло нам і вам, то підіть краще до продавців і купіть собі». І коли вони пішли купувати, прийшов жених, і готові війшли з ним на весілля, і двері зачинились. Пізніше прийшли інші діви і говорять: «Пане, пане, відчини нам». Він же сказав їм у відповідь: «Істинно кажу вам, не знаю вас. Отже пильнуйте, бо не знаєте ні дня, ні години, коли Син людський прийде». І хочу повторити 10-й вірш. І коли вони пішли купувати, прийшов жених, і готові війшли з ним на весілля, і двері зачинились. Є така пісня, колись ми співали її. І моє бажання, щоб і наш хор вивчив цю пісню «Последній зов» на російській мові. І там саме от про це, як Христос прийде. І там такі слова є, так гарно воно звучить, співають. Закрити. І 3 рази закрити, закрити. І слово таке навсігда. Як страшно, браття, сестри. Оці діви 10, всі чекали жениха. Я думаю, що чекаючи жениха, всі була весільна одежа якась правильна. Написано, що всі мали світильники. І якщо дивитись далі по тексту, і масло було спочатку всіх, так як нерозумні потім кажуть, що світильники наші гаснуть. Всі чекали, всі 10, на початку не було різниці. Але різниця показалася в оливі, і нерозумні її не мали, браті і сестри. Мені десь було, мабуть, років 8, як Господь знайшов нашу сім'ю, моя мама покаялась, і ми почали ходити в зібрання. Знаєте, як мала дитина почав ходити в недільну школу. І мені дуже тоді, так, знаєте, подобалось по-дитячому якісь такі нові спілкування, все нове. Воно взагалі, розповідь про Господа, да, вона міняє, вона дає якусь радість. І дитяче серце мені дуже це подобалося.
І я ходив в недільну школу, ну, проходили трошки роки, тато був невіруючий, і трошки, як то знаєте, такий трошки холодок почав йти. І вже мені було 14 років, і одного разу Толік Сільчук, ми з ним вчилися разом в класі, каже, там на Балці, церква в Луцьку, там організували така група для підлітків. Каже, давай підемо, там такі, подібно нашого віку збираються. Ну, добре, давай підемо. І коли я прийшов, це таке вже більш, ну, підліткове спілкування, як мені теж тоді сподобалося. Нас навчали, співали, молилися, все було дуже гарно. І ми їздили в посіщення по різних церквах, по селах навколишніх. І одного разу там приїхав брат, такий місіонер Іван, він з Болгарії, і він так дуже гарно співав. І я дивлюся, якісь такі десь 4-5 братів підійшли і щось йому кажуть. Ну, а я так прислухався, кажуть, от навчіть нас співати, ви так гарно співаєте. Я прийшов додому і, знаєте, оці такі почуття, коли ти в присутності Божій. І мені якось так захотілося співати, помню. І я кажу, мам, я так хочу співати піти, а вони от вчора домовились на завтра співанку мати. Ну, каже, ну піди. Ну, знаєте, якось так вагаєшся, чи треба, чи не треба. Але пішов. Помню, прийшов я, сиджу в підвалі, сидять ті хлопці, так на мене дивляться, чого він прийшов. І той брат Іван теж прийшов і каже, да, давайте будемо співати. А ти що? А вони знов дивляться, ну чого ж він прийшов? Ти теж хочеш співати? Ну, кажу, хочу. І каже, ну давай заспіваємо. І вже я заспівав, і це дійсно є дар Божий, Бог дав мені слух і голос. І вони як почули, вау, кажуть, давай все, будеш з нами співати. Їм сподобалось. І ми так почали, так 5 братів співали по-простому, з гітарою. І брат Саша Рулінський, вони вже були трохи старші, і вони якось так замітили нас. Ми в неділю зранку йшли на зібрання, між зібраннями співанка, а вони замітили, що ми залишаємося і співаємо. Каже, а ви не хочете, от ми їздимо між зібраннями там по селах, проповідуємо, чи не хочете, як група будете їздити, ми будемо проповідувати, ви співати? Ну давайте, звичайно, хочемо. І я пам'ятаю, ми їздили різні села, і там було таке село Воротнів. І ми заїхали в те село, там в одну хату, і там була молитва. І знаєте, я, так як я кажу, ми були, ну, знову навернених, але я чув за Духа Святого. Але, ну, так як я, скажем, як я зараз розумію, як я своїм дітям наставляю, то тоді так я це не розумів.
І помню, була така сильна молитва. Я, мабуть, перший раз так, хоч і на Балці були молитви сильні, якось не звертав уваги. Якось так особливо якось мені добре, браття, сестри, було в тій молитві. Я не знав, що це таке, ну, якесь таке знову бажання бути на тій молитві. І якось наступну неділю, я не пам'ятаю точно, ми знову попадаємо туди. І пам'ятаю, під час тої молитви я не знав, що треба просити Духа Святого. Я просто чую, моляться, якісь мови незрозумілі. І пам'ятаю, мені хочеться якесь слово сказати. І пам'ятаю, вийшло перше якесь слово. Якась така радість, якийсь такий трепет. Це Господь хрестив Духом Святим. Я тоді ще цього всього не розумів. І пам'ятаю, через трохи часу там на Балці приїжджали брати-євангелисти, і зібрання таке, заклик, і до покаяння, і всі виходять, так тоді дуже багато каялись. І пам'ятаю, я вийшов і молюся на іних язиках, так сильно ревно, а брат діякон Толік Москвич підходить, нахилився. О, каже, дивися, Бог вже Духом Святим тут хрестить. А я думаю, я вже пару місяців так молюся. Що я хочу, браття, сестри, цим сказати? Пройшло вже 27 років. Було разне в житті. Але я розумію одне. Якби не Дух Святий, якби не та олива. І я знаю, що ви багато це розумієте і це переживаєте, якби не Дух Святий. Чи б мали б ми силу перемагати спокуси, які налягають на наше серце? Ми, знаєте, ми часом, да, може хтось сказати, о, це трійця, він таку підготував тему. Я вже досить часу про це думаю, браті і сестри. І я так наблюдаю за зібраннями, про що Господь посилає Слово. Ми, знаєте, багато знаємо Слова, ми руками ходимо в зібрання. Але нам всім треба, браття, сестри, олива. Треба водітельство Духа Святого. Треба помазання Боже. Того, що тут написано, що всі чекали, 10 чекало. І тільки в 5. Я коли готував цю проповідь, мені чогось питання було: Боже, чому 50 на 50? Зі 100% 50% тільки були готові. Чому не 70 на 30? Чому не 90 готових, 10 ні? І знаєте, я якби не маю питання на це відповідь, але в мене друге питання сьогодні стоїть до мого серця. І хай Господь проговорить ваші серця через Духа Святого, в якій половині я?
Тоді вже буде пізно. Тоді буде пізно. Двері закриються назавжди. Нам треба, браття, сестри, Дух Святий, Його сила. Якщо подивитися, що відбувається навколо, ми думаємо, що ми все можемо зрозуміти. Но ми мало що можемо зрозуміти. Якщо Господь не відкриє, якщо Господь не збереже, якщо Господь не дасть сили, що наші сили, браття, сестри? Коли Христос був на цій землі 3,5 роки, да, Він звершив дуже велике, Він помер за нас. Він через свої страждання, через свою смерть наші гріхи прощені. Але коли Він відходив, Він казав такі слова: я благаю, я вблагаю, я умолю Отця. За Духа Святого треба було умолити Отця. Коли стояло питання, хто піде, щоб викупити від гріха, то Христос сказав, я піду, але за Духа Святого треба було умолити Отця. Чи розуміємо ми ціну благодаті Божої? Знаєте, ми, мабуть, те, що ми по благодаті спасаємося, ми часто так думаємо, що все так просто. Ну, не просто, браття, сестри. Дуже серйозні речі. Ця притча, знаєте, вона така проста, ми сотні разів її чули. Я не говорю щось нове. Але хай Господь проговорить до наших сердець, наскільки серйозно запастися оливою, поки не прийшов цей час темряви, коли всі заснули, і мудрі заснули. Ну, мали запас, браття, сестри. Про що ми будемо молитися, браття, сестри? Я знаю, що той самий Дух Святий, який зійшов на першу апостольську церкву, він не змалів. 2000 років. Христос 3,5 роки був на землі. 2000 років, понад 2000 років Він трудиться. Невпинно трудиться. І те, що я сьогодні, ти сьогодні на цьому місці, це Дух Святий, який покликав, який дає правильне розуміння, відкриває Слово, написано, майбутнє звіщає. І ми ці всі дії знаємо, браття, сестри. Давайте будемо просити в Бога милості. Господи, а може дійсно, як оце недавно у нас було слово, коли Дух Святий через совість говорить до нас, а ми своїм життям таким гріховним, недбалим угашаємо. І вже Він не говорить до нас так. І вже ми думаємо, що все так просто. Ми приходимо в зібрання, гарні програми, пісні, проповіді, все ніби так гарно.
Але як сходить помазання Боже, міняється життя, браття, сестри. Ми починаємо любити один одного. Ми починаємо любити дійсно нашого Господа. Про що будемо молитися? Моє бажання, Господи, помилуй нас. І дай нам оту оливу, Господи. Тільки з оливою, не світильниками, не те, що ми знаємо, чекаємо, те, що ми ходимо в зібрання роками, десятками років. Тільки олива Твоя, оце буде залог того, що я війду в Царство Твоє. Знаєте, учні кажуть, ну як люди, а може то зараз вже, да, Христос воскрес, ніби все, да, все складається. Може, то зараз Царство Твоє. І ніби так строго, та не ваша справа знати, коли. Отець назначив день, браття, сестри, і той день не під нас підстроюється. Він вже назначений. Но ви приймете силу. Як нам треба, браття, сестри, сила. Сила, щоб перемагати цей світ. Слава Богу, Господь хрестить Духом Святим. Ми чуємо, що наших дітей, підлітків Господь хрестить. А можливо, хтось із старший є в цьому зібранні і не має цього дара. Написано, треба просити з вірою. Господь дає. Не угашаймо. Не думаймо, що просто світильник, просто те, що ми чекаємо. Но нам треба сила. Сила Духа Святого, браття, сестри. І тільки так ми зможемо спастися. Давайте помолимося і попросимо Бога милості. Можливо, ми своїм життям угасили Духа Святого в нашому. Ми були хрещені, переживали часи, коли ми дійсно були як на фаворі. Господь, я вірю, що Господь нас любить, браття, сестри. Ще поки не настав той час темряви, коли всі заснули. Ще коли лунає оцей голос. Давайте будемо просити: Господи, помилуй нас, посіти нас своєю силою, і не тільки в зібраннях, в буденних днях, коли ти говориш, коли ти наставляєш, коли совість наша облічає, щоб ми слухалися Твого голосу. І я вірю, що Господь благословить. Молимося. Амінь.